Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Вітаю! Ви дивитесь програму «Тиждень Житомир». В студії для вас працює Марія Кравчук. В місті Баранівка Звягельського району четвертого червня поховали тридцятидворічного місцевого жителя Сергія Ковальчука. Він помер другого червня у Звягельській лікарні. Це сталося після того, як двадцять восьмого травня чоловіка доставили до Звягельського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. четвертого червня знімальна група «Суспільне Житомир» поїхала в Баранівку і після похорону поспілкувалася з родиною Сергія Ковальчука. Батько Сергія Микола Ковальчук сказав кореспондентам Суспільного, що його сина вбили.
Син вбитий і все. І в шосту позвонив, вже я в Т Ц К. двадцять дев'яту рано вже в лікарню привезли. На прийомний покой сюди.
Скажи, що чули, як кричав.
Голову, без рубахи, без штанів, накритий простиню.
Без одежі. Мокреної води.
Ми приїжджаємо в одинадцять у Звягель, дитина в реанімації.
Що він щось украв?
Сергія Ковальчука госпіталізували до Звягельської лікарні. Анатолій Бортник, завідувач відділення реанімації та інтенсивної терапії, розповів Суспільному, що в чоловіка були травми голови.
У нас поступив хворий двадцять дев'ятого нуль п'ятого двадцять четвертого року у десять десять, був доставлений з міста Баранівка Звягельського району швидкою допомогою. Стан при поступленні у відділення ВАІС край важкий, хворий знаходиться в комі три з діагнозом: закрита черепно-мозгова травма, лінійний перелом правої тім'яної кістки, правобічна внутрішньочерепна гематома з вираженим інтоксикаційним синдромом, вогнищевий забій головного мозку, кома три, епідуральний крововилив, дифузний забій головного мозку, перелом нижньої щелепи точної локалізації, пневмонія спричинена аспірацією їжі або блювотними масами. Хворий взятий був зразу на оперативне втручання, де було прове-, де була проведена оперативне втручання, видалення внутрішньочерепної гематоми шляхом краніектомії.
Помер Сергій Ковальчук другого червня, не приходячи до тями, розповів батько Микола Ковальчук. О вісімнадцятій тридцять четвертого червня Житомирський обласний Т Ц К на сторінці у Фейсбук оприлюднив заяву про непричетність військових територіального центру комплектації до смерті чоловіка.
Інформація про померлого військовозобов'язаного поширилася в одній з місцевих груп у мережі Facebook, де в коментарях смерть чоловіка пов'язують з певними діями з боку Т Ц К та С П.
Повідомляємо, двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року до другого відділу Звягельського ер те це ка та ес пе доставили військовозобов'язаного Сергія К. для проходження ве ел ка. Свідки зазначають, що чоловік декілька днів до цього зловживав алкоголем і був з ознаками легких травмувань. Вранці двадцять дев'ятого травня чоловіка схопив епілептичний напад, спричинений тривалим вживанням алкоголю. Йому надали першу невідкладну медичну допомогу, викликали карету швидкої. Слідча оперативна група на місці інциденту кваліфікувала подію як самокаліцтво. На жаль, другого червня дві тисячі двадцять четвертого року від отриманих під час епілептичного нападу травм чоловік помер у лікарні. Слідчі, які проводили експертизу, зазначили, жодного стороннього фізичного впливу на чоловіка не чинилося. Висловлюємо щире співчуття родині померлого.
двадцять дев'ятого травня, коли Сергія Ковальчука доставили до лікарні у Звягелі, поліція відкрила кримінальне провадження за статтею сто двадцять восьмою Кримінального кодексу України. Необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. За словами Іванни Сілецької, речниці поліції, санкція статті передбачає покарання у вигляді громадських і виправних робіт або обмеження чи позбавлення волі до двох років.
двадцять дев'ятого травня близько чотирнадцятої десять до Звягельського районного відділу поліції від медиків надійшло повідомлення про ушпиталення тридцятидвохрічного жителя міста Баранівки, якого доставили з одного з відділів Звягельського ер те це ка та ес пе. Поліцейські одразу розпочали досудове розслідування з попередньою правовою кваліфікацією за статтею сто двадцять восьмою Кримінального кодексу України, тобто необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Нині триває подальше встановлення всіх обставин.
п'ятого червня жителі Баранівки зібралися біля другого відділу Звягельського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки. Люди вимагали пояснити ситуацію із смертю Сергія Ковальчука. Під час зібрання начальник місцевого відділу Т Ц К запросив на розмову рідних померлого, начальника поліції, міського голову, депутатів і заступника голови Звягельської районної військової адміністрації. Про це в телефонній розмові Суспільному розповіла жителька Баранівки Надія Ошатюк.
Єдине, що ми вимагали від них, щоб на момент оцього всього розслідування просто відсторонили від роботи, від посад отих, хто причетний. Будемо збирати гроші, щоб наняти все-таки адвоката-криміналіста, який би теж слідкував за цим процесом, тому що справа дуже така резонансна.
Суспільне Житомир надіслало запит до обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, аби отримати коментар про те, чи траплялися раніше випадки побиття в другому відділі Звягельського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки. О сімнадцятій тридцять п'ять п'ятого червня в телеграм-каналі голови Житомирської О В А Віталія Бунечка опублікували повідомлення, що п'ятого червня під час наради з питань мобілізації голова О В А дав вказівку провести неупереджене розслідування смерті військовозобов'язаного.
Сьогодні під час розширеної наради з питань мобілізації дав вказівку провести неупереджене розслідування обставин смерті військовозобов'язаного у Баранівській громаді. На період слідчих дій начальника другого відділу Звягельського ер те це ка та ес пе місто Баранівка буде відсторонено від виконання службових обов'язків.
Суспільне Житомир надіслало інформаційний запит до обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, аби отримати коментар про те, чи відсторонили начальника другого відділення Звягельського Т Ц К. Судово-медична експертиза має показати причину смерті. Про це Суспільному розповів Роман Гуртовенко, юрист.
В цьому випадку експертиза судово-медична має бути проведена в рамках кримінальної справи. Направлення повинно бути слідчому, і тоді судмедексперт за відповідним дорученням слідчого має зробити судово-медичну експертизу і постановити висновки. А зважаючи на ну, характер тих подій, які сталися, то, звичайно, висновки лише можна буде орієнтуватися, лише коли буде зроблені офіційні висновки судової медичної експертизи. З приводу діагнозів, які були від лікаря, в тому числі Звягельської лікарні, якщо це дійсно ну, відповідає правді, всі ті діагнози, весь той характер травм потерпілого, то я можу лише припустити обґрунтовано, що наявність множинних травм дійсно викликає сумніви, що людина під час епілептичного нападу дійсно може отримати травму. Але, але коли ми знаємо, що відбулося враження множинне, тобто там політравми всього організму, то це мало ймовірно, що під час падіння внаслідок епілептичного нападу людина може отримати такі травми.
шостого червня Офіс Генерального прокурора повідомив, що Житомирська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Центрального регіону здійснює процесуальне керівництво в розслідуванні смерті військовозобов'язаного після візиту до місцевого територіального центру комплектування. Справу попередньо кваліфікували за статтею сто п'ятнадцятою частини один Кримінального кодексу України.
За даними слідства, громадянина доставили до ер те це ка та ес пе Житомирської області для проходження ве ел ка.
За попередньою інформацією, там у нього стався епілептичний напад. Чоловіка каретою швидкої медичної допомоги доставили до реанімації. другого червня у лікувальному закладі лікарі констатували його смерть.
Стаття сто п'ятнадцята частини один – це вбивство, тобто умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині. Карається позбавленням волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. сьомого червня під час монтажу програми «Тиждень Житомир» в Баранівці відбувся ще один мітинг, на якому місцеві жителі вимагали справедливого розслідування смерті Сергія Ковальчука.
Якщо дані особи будуть винні, їх прикривати ніхто не буде. Якщо люди не винні, їх ніхто, так скажемо, не дасть людям, щоб вони провели самосуд. Рішення буде прийнято тільки по правоохоронними органами щодо ступені їхньої вини.
На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». До нових зустрічей!